Вітаю всіх на уроці математики. Сьогодні ми з вами продовжуємо працювати, і за планом у нас робота на сторінці п'ятдесят один. Це тема «Досліджуємо одночасний рух двох тіл у різних напрямках». Будь ласка, відкрийте поки зошити. Напишіть двадцять перше лютого класна робота. У куточку у нас, для тих, хто забув, сторінка п'ятдесят один, динамічна каліграфійна хвилинка, вісімдесят три і плюс один, плюс один, наступне, наступне число пишемо. І переходимо з вами до роботи, після того, як допишемо каліграфійну хвилинку, до роботи з матеріалами підручника. Так, ось наш підручник. Е, що у нас з вами є? По-перше, крім теми, поряд у нас план уроку, основні поняття, які ми будемо опрацьовувати, це одночасний рух двох тіл. І який саме рух? Рух назустріч одне одному і у протилежних напрямках. Тобто два види руху, з якими ми будемо працювати. І для початку нам, ми з вами давайте повторимо наші основні поняття у рух, швидкість, час. Вчора ми з вами згадали, що таке швидкість, так? Це відстань, яку долає об'єкт за одиницю часу. Відстань у нас, вона буквою S, нагадую, дорівнює швидкість, відстань за одиницю часу, помножене на кількість часу, часових одиниць, які е, проїхав, пройшов, пролетів об'єкт. Якщо у нас, наприклад, відстань вимірюється в кілометрах, а час, скільки кілометрів їхав за години, то у нас з вами буде швидкість, це через е, знак ділення кілометри за годину. Тобто завжди швидкість у нас складається з двох одиниць вимірювання частин. Перша частина беремо у С, другу частину через лінію беремо у Т.
І так, йдемо далі. Відстань, швидкість помножена на час. Ціле, половинки, половинки. І тепер переходимо до задачі один. І перш, там у нас дві задачі. І перша задача наступна. Так. Слон за тридцять секунд долає шістдесят метрів, а швидкість руху лева на одинадцять метрів за секунду більша. Який шлях подолає лев за дев'ять секунд? Нам з вами зручно подати цю умову задачі у табличному вигляді, тому давайте ми, як завжди, три клітинки вниз відступили, пишемо, що у нас слон, лев. Далі долає шістдесят метрів. Ну, найбільше будемо S писати наприкінці. Тому що у нас швидкість, час і відстань. Ось наші основні поняття. Давайте заносити. Слон за тридцять секунд долає шістдесят метрів. тридцять секунд. Секунди. Секунди – це час. Слон. Значить, ми пишемо тридцять секунд. Ми вже знаємо в швидкості щось за секунду у нас буде, так? А швидкість е, за три, шістдесят, шістдесят метрів за тридцять секунд це вже не за одну секунду, а за тридцять секунд. Значить, це відстань. І дивіться, це ж не метрів за секунду, а саме метрів. Тобто одиничні одиниці вимірювання у нас в часі і у відстані. А швидкість руху лева, ну, швидкість не знаємо, лева невідомо, але на одинадцять метрів за секунду більша, ніж слона. Який шлях подолає лев за дев'ять секунд? дев'ять секунд, дев'ятка – це у нас час. І головне, головний знак запитання – це у нас наступний. Тобто, яку відстань подолає лев за дев'ять секунд? Давайте ще раз згадуємо, що у нас відстань дорівнює швидкість помножена на час. Відповідно, дивіться, тут вже ціле чи хвостики у нас нема. Ми зараз з вами працюємо тільки но по рядках, а рядки у нас поєднані множенням, діленням. Так? Дані в рядку поєднані множенням, діленням. Що у нас невідомо?
По першому рядку швидкість. Чи ми можемо відшукати швидкість, знає час і відстань? Звичайно. Що у нас? Е, В половинка дорівнює ціле поділити на другу половинку відомо, так? S дорівнює, ой, В дорівнює S поділити на T, тому що ми спокійно можемо відшукати з вами швидкість руху слона. Ми шістдесят ділимо на тридцять, отримаємо шість ділити на три, це у нас що? два, нулі прибираються, два. Які одиниці вимірювання подвійні? Метри, спочатку довжина, похила лінія за секунду. Це швидкість слона. Так? Тепер, знаючи швидкість слона, ми можемо відшукати швидкість руху лева. Чому? Тому що нам вона потрібна, щоб, помноживши на час, відповісти на головне запитання задачі. Тому ми беремо, що два додати одинадцять буде тринадцять одиниці ті ж самі метри за секунду. Це швидкість лева. Все, всі необхідні дані у нас є, і ми спокійно з вами можемо робити, виконувати е, третю дію. Тепер ми швидкість лева тринадцять метрів за секунду множимо на час руху дев'ять секунд. тринадцять на дев'ять – це тринадцять на десять помножити і мінус тринадцять. сто тридцять мінус десять – сто двадцять, плюс три – сто сімнадцять, відстань просто йде в метрах. І відповідь, що сто сімнадцять метрів подолає лев за дев'ять секунд. Поставити повну е, відповідь. А друга задача у нас, давайте подивимось. Літак за чотири години пролетів три тисячі шістсот кілометрів. Який шлях він подолає за вісім годин, якщо летитиме з тією самою швидкістю? Ось така задача. Знову треба зрозуміти, як у нас з вами розподілені дані. А як у нас розподілені з вами дані? Що у нас? Літак, його відомо чотири години. Що це чотири години? Яка величина? Відстань, швидкість чи шлях? О, ой, відстань, швидкість чи час? Звичайно, чотири години це у нас е, буде час, так? Тому літак у нас Перша ситуація, Т у нас перша, час перший дорівнює чотириста годин, так, можна так написати. Або навіть, я думаю, все ж таки табличка у нас буде зручніша. Тому у нас буде знову наша відстань, час і шлях. Відстань, час і шлях. І що у нас? Перший, перший рейс у нас і другий рейс є у літака. Літак за чотири години, перший рейс був чотири години. Ой, чотири години, це ж час. чотири години пролетів відстань три тисячі шістсот кілометрів, так? Який шлях подолає за вісім годин, якщо летітиме з тією самою швидкістю? Швидкість невідома, але однакова. Так, що у нас? Ну, дивіться, знову, разом не можемо знайти. Тут, тут ні хвостик, нічого, тут одна половинка. Тобто, знову ми з вами йдемо по рядочках, так, множенню, діленню. Так. Я зараз за вас розв'язувати саме цю задачу не буду, тому що ви мені покажете самі, наскільки ви змогли з нею розібратися. Що у нас? Спочатку ми відшукаємо, дивіться, ось тут е, два знака запитання і дані, а тут один знак запитання і дані. Звичайно, що у нас? Якщо у нас два компоненти з трьох відомі, то ми можемо відшукати третій компонент. А коли ми його відшукаємо, ми тим самим відшукаємо ось цей компонент, тому що вони однакові. І у нас буде другий компонент для того, щоб відповісти на останнє запитання. Будь ласка, самостійно зробите, порахуйте ту задачку. Там аналогічна у нас ситуація порівняно із першою задачею. А тепер давайте після того, зараз поставте відео на паузу, допрацюйте, і після цього можна рухатися далі. А далі ми будемо рухатися ось сюди, до другого номеру. Давайте подивимось. Розглянь ситуації, зроби висновки. Як змінюється відстань між тілами і з чого складається відстань між тілами на момент початку руху, на момент закінчення руху, і що можна сказати про час руху кожного тіла.
Давайте подивимось, ось у нас перша ситуація. Два учні, які стояли в протилежних кінцях класної кімнати. Ось вони, ось один учень, бачите, точка, ось другий учень. Рушили одночасно назустріч одне одному. Зустрілися і зупинилися. Ось тут, де у нас прапорець. Так? А тепер нас питають, як змінюється відстань між тілами? Давайте е, дивитись. Так. Мабуть, я знову переведу на дошку. І ось цю нашу ситуацію, ось наші два учні почали рухатися, і десь ось тут вони зустрілися. Ось перший учень рухався, ось другий. Тобто швидкість першого учня, швидкість другого учня. Це у нас вся відстань, яку вони пробігли вдвох разом, S. І вона складається з двох частинок, так? Відстань, яку S перша, яку пробіг перший учень, і S друга відстань, яку пробіг другий учень. Ось хай у нас відстань, яку пробіг перший учень, це буде червона частина, а відстань, яку пробіг другий учень, буде фіолетова частина. Так. Через те хвилин, або там, я думаю, хвилин чи секунд вони зустрілися, так? Тобто вони обидва, так як вони рухалися однаково, у них час руху однаковий, вони разом, вони ж одночасно почали рухатися і одночасно зупинилися. Значить, якщо перший біг десять секунд, то і другий біг десять секунд, правильно? Тепер давайте відповідати на запитання задачі. Як змінюється відстань між тілами? Тут, чим більше час, тим відстань, якщо вони рухаються ближче, ближче, ближче. Спочатку ось така відстань була, а потім, наприклад, ось така була. Дивіться, вона вже менше стала і ще менше. Ви бачите, що чим вони довше біжуть один одному назустріч, тим швидше, тим менше відстань стає. Ось такий рух, коли два об'єкти рухаються і з плином часу відстань між ними скорочується, і вони рухаються назустріч один одному, так, то це у нас так і називається рух назустріч одне одному.
На, на момент початку руху у них відстань була максимальна, найбільша. На момент закінчення руху у них не було відстані, вони зустрілися, вона вже дорівнювала нулю. І про час руху кожного тіла. Кожне тіло рухалось однаково. Час руху першого дорівнювався час руху другого об'єкта. А тепер давайте подивимось на е, другий малюнок, так, який у нас два учні. Тепер вони, можна сказати так, після того, як зустрілися, тепер вони знову вирішили розбіжатися на ті місця, з яких починали. Ось їх старт. І тепер вони побігли. Тут другий побіг зі своєю швидкістю, а тут перший побіг зі своєю швидкістю. Почали рух. Так само в результаті вони таку ж саму відстань пробіжать, коли назад, так? І так само ця відстань буде складатися з двох частин. Червоної – це тої відстані, яку перший учень у нас пробіг, і фіолетової тої відстані, що другий учень у нас подолає. Давайте якось ось так. Ось так краще видно. Так. Тепер давайте дивимось на нашому другому кресленні, схемі на нашій другій. Час теж вони почали одночасно, зупинились одночасно, тому що е, початок як старт і фініш одночасно. Але тут з плином часу, чим більше час, тим більше була, стає відстань між ними. Це називається рух у протилежних напрямках. Що нам головне треба з вами запам'ятати в цьому випадку? Що при русі, по-перше, при одночасному русі, в задачах наших по математиці, час руху одного об'єкта і другого, і відстань, яку вони вдвох подолали, однакова. У них тільки розрізняється, що напрям руху може розрізнятися, і швидкість у кожного своя. Все інше у них буде спільна одна на двох. І внизу у нас сказано, що як можна порахувати загальну відстань і там, і там. Ми відстань – це В помножене на Т, тобто В першого, ось ця відстань плюс ось ця відстань, ось ця відстань плюс ось ця відстань, однакова. ес один плюс ес два. Дивіться, відстань при русі в протилежних напрямках або назустріч шукається однаково. Тобто ми можемо відстань першого, точніше, відстань першого ми додаємо відстань другого. Правильно?
Тобто В перше помножити на час, плюс В другого помножити на час. Подивіться. Швидкість першого помножити на час, скільки вони рухались, плюс додати добуток е, швидкості другого об'єкта, помноженого на час. Так. Е, це ми трошки з вами розібрали. А тепер е, я б хотіла, щоб ви це все ще раз поставили на паузу відео, е, спробували ще раз проаналізувати і запам'ятати, ребята, що у нас при русі на зустріч і в різні протилежні боки відстань і час однакові, а різниця тільки у швидкості. Кстати, якщо ви пам'ятаєте, як ми з вами розбивали на множники, можна навіть спростити цю нашу формулу. Подивіться, ем, відстань Т у нас однакова, і це у нас однакова Т, правильно? Якщо у нас два однакових компонента у добутках двох, ми можемо його винести за дужки. Ми можемо Т винести за дужки, помножити, і у дужках буде швидкість першого додати швидкість другого. Ось ми з вами таку модифіковану спрощену формулу. Тобто швидк... відстань між об'єктами, які рухаються в протилежних напрямках або назустріч, дорівнює часу, який вони рухаються, помноженому на суму швидкості обох об'єктів. Можна навіть це написати так. І у нас е, з вами ще приклади залишилися. У нас ще з вами м, з п'ятдесятої сторінки приклади два, ой, приклади три, е, другий стовпчик. Ми з вами вчора його пропустили, а сьогодні у нас є можливість з вами наздогнати це, тобто ділення в стовпчик, будь ласка, спокійно, сторінка п'ятдесят, приклади три, стовпчик два. Три приклади, будь ласка, зробите теж наприкінці класної роботи, щоб не забули, як рахувати. Як бачите, у нас сьогодні з вами невеликий відносно об'єм інформації. Я вам бажаю гарного дня і чекаю на ваші роботи. Всім до побачення.